Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Зараз у нас цікава ситуація, листопад місяць. Ми знаємо, що в цьому місяці обов'язково будуть гойдалки, і вони вже є, і будуть продовжуватися. Гойдалки погодні. І ми знаємо, що нам треба буде висаджувати озимі цибулю та часник 20, 21 та 22 листопада, 20 після 16 години, 21 та 23, 22 у Леві. У нас є окремий гороскоп для цього. Але можливий цей час дощ, опади, а може і сніжок. Але не має значення, ми можемо завчасно приготуватися до цього і тільки з цих 3 днів десь годинку використати для того, щоб посадити часник. Що ми для цього робимо, як ми готуємося, зараз покажемо. Ось саме тут будуть посаджені у нас озимі часник та цибуля. Для цього ми завчасно ще десь місяць тому насипали гряди. Олександр Федорович зробив такі гряди. Ми вже маємо досвід по останнім рокам, що весна і зима, може бути сніг і багато опадів. І якщо цибуля, часник будуть не на грядах, вони вимокають, а потім хворіють навесні при сильних опадах і туманах рослинки починають гнити і хворіти. Тому необхідно гряди. Ми про це вже декілька років розказуємо, показували навіть є відео, як ми їх готуємо. Ось вони у нас вже готові. І що треба робити? Ми в першу чергу зараз будемо готувати кожну гряду під посадку часнику та цибулі. Для цього ми на гряді, яка має десь від 50 до 60 см ширину, таку от зробили мітку по центрі для того, щоб зробити два рядочки. І зараз будемо робити рядки. Робимо це завчасно, це робимо якраз сьогодні. Ще в нас до 20, 21, 22 багато часу, але ми це зробимо сьогодні для того, щоб потім спокійно тільки зайти і посадити часник та цибулю і загорнути. Ну що ж, розпочинаємо. Нам зараз знадобиться сапка, і з допомогою сапки будуть робитися рядочки, два рядочка від цієї мітки робимо рядочки. Треба рядочок десь глибиною 7 см, 7-8, тому що ще у нас є час, і за цей час можуть зміни, якби земля може і опуститися, і дощик може піти. Тому ми зразу робимо 7 см. Така глибоченька у нас буде луночка для того, щоб посадити часник та цибулю.
А тепер дуже важлива річ, ми повинні приготувати добрива. Ми вже стільки років займаємося саме такими добривами. Як бачите, нам необхідно рибне борошно, ми його зараз висипаємо. Нам необхідно ще м'ясо-кісткове борошно. Це, до речі, все купується у магазині ветеринарному для тварин. Вони по-різному називаються, ці магазини. От, вони оброблені всі ці борошна дуже при високій температурі, тому вони не мають ніякої негативної енергетики смерті або ще якихось негативних енергій. Тут вже пройдено все високою температурою, вогнем, всі матеріали, і вони будуть працювати. Тут залишилися необхідні нам мікро-макроелементи. А тут якраз є і фосфор, і калій, і кальцій. Все необхідне це є у цих добривах. І зараз ми їх всі будемо змішувати. Один до одного беру по кілограму, так просто простіше перемішувати. Можна 2, 2, 2, але не гарно тоді перемішується. Нам треба перемішати гарно це все. Необхідно дуже гарно перемішати, щоб всі-всі-всі поживні речовини були у нас перемішані і досталися кожній рослинці, щоб не було, що одному одне, а іншому друге, щоб не було у них образи у рослин, що їм щось не додали. Тому ми дуже гарно все це перемішуємо. І дуже важливо, що в нас ще і у кормових дрожжах для тварин там цілий букет вітамінів ще є. І от вони якраз будуть служити нам, ці добрива, ці матеріали, які використовуються для вирощування сільськогосподарських домашніх рослин, домашніх тварин, птиці, це дуже гарне добриво, гарне це дає навіть, да, ми для рослин це добриво, а підживлення дуже гарне до різних зелених кормів. Це ще і таке дуже гарна добавка для того, щоб росли гарно тварини домашні. Ну що ж, у нас добриво готове, можна приступати до того, щоб підготувати наші луночки для посадки часнику та цибулі. Ну що ж, тепер нам залишається ці добрива внести в луночки. Беремо довільно, я висипаю ось таким чином, щоб ці добрива у нас тут у цих луночках потім Корінці могли достати і, бачите, воно просто як мукою просипаю. Я не знаю, скільки грамів там це йде, але тепер дуже важлива річ. Якщо сусідські коти та й наші почують цей аромат, вони дуже люблять рибне борошно, м'ясокісткове борошно, тоді у нас оце все буде, не все, але буде багато з'їджено. Ми вже мали цей досвід. Тому ми беремо і отаким чином готуємо. Я ж вам говорила, що 7 сантиметрів повинна бути глибина лунки. Тому ми беремо отаким чином і перемішуємо з землею. Та запах буде, але вони не зможуть нічого вже в нас забрати. Хай їдять вдома нормальну їжу. І тут теж таким чином ми це все робимо, перемішуємо. І бачите, з землею дуже добре. Потім тільки, коли при будь-якій погоді взяв, поклав цибулинку і накрив. Оце вся робота буде. І коли все заготовлено, коли все зроблено, може, ще до цього часу і буде дощик, було б добре. От, і дощик, і ми потім собі тільки спокійно, що ми потім беремо, садимо цибулину, цибулинку посадили і вирівняли, і все, оце вся і посадка залишається. Якщо все заготовлено завчасно, то ніяких проблем немає, ніколи немає. Ми навіть один раз при снігові садили. Було таке в нас, але посадили саме головне в правильний час, коли енергетика землі, енергетика місяця та сонця дають найкращий результат. Рослинка добре себе почуває, гарно росте, вона стійка до хвороб, стійка до шкідників і нормально себе почуває. Ну що ж, ми ще й будемо показувати, як ми будемо садити наші часник та цибулю, але у нас зараз задача підготувати грядки. Ми на цьому завершуємо наше відео. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.